Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми з вами вивчимо 15 фраз, які допоможуть вам спілкуватися іспанською мовою та розуміти, що вас запитують іспаномовні, навіть якщо ви на самому початковому рівні. Тому, якщо ви досі все розумієте, але нічого не можете сказати, то поїхали дивитися це відео. Або навіть якщо і не розумієте, то тим паче продовжуйте дивитися це відео, адже в кінці цього відео ви будете знати 15 фраз, які допоможуть вам успішно комунікувати з іспаномовними. Чому я постійно повторюю з іспаномовними? Тому що іспанською мовою спілкуються не лише в Іспанії, а майже в кожній країні Латинської Америки. Отож, поїхали. Спочатку хочу сказати кілька слів, звідки взагалі з'явилася ідея записати це відео. Я вже викладаю іспанську 4 роки і помітила одну закономірність. Коли я спілкуюся зі своїми учнями і задаю їм якісь запитання, які вони вже прекрасно знають, тобто «Cómo te llamas?», як тебе звати, «Cuántos años tienes?», скільки тобі років і так далі. І спокійно відповідають на це запитання, ніяких проблем немає. Але як тільки я задаю якесь інше запитання, або задаю запитання з таким самим змістом, але трішки його переформулювавши, то вже виникає паніка. Навіть не паніка, а просто у відповідь я чую тишу. Але я особисто переконана, що мова – це спосіб передачі інформації. Тому, якщо вас щось запитують, то варіант мовчати, він абсолютно взагалі не підходить. Подумайте навіть своєю рідною мовою. Є дуже багато ситуацій, коли ми на вулиці або ми говоримо по телефону, що ми просто фізично не чуємо, що нам каже наш співрозмовник. Або хтось задає таке запитання, на яке ми просто не знаємо відповіді, і ми все одно не мовчимо, ми кажемо: а що ти сказав, а зараз хвилинку я подумаю, або а можеш повторити, будь ласка, або я тебе не чую, або я реально не розумію, що ти від мене хочеш. Тому поїхали розбирати фрази якраз ось такого характеру. Я не розумію, я не знаю, а що ти маєш на увазі, а можеш повторити. Перша фраза «No lo sé». Я не знаю, «No lo sé». Зрозуміло, що ми її вживаємо тоді, коли ми просто не знаємо відповіді на запитання. Тобто ми показуємо, що запитання ми зрозуміли, але ми кажемо «No lo sé». По типу я взагалі не знаю, «No lo sé».
No lo sé.
Наступна фраза «No recuerdo», «No recuerdo», я не пам'ятаю, «No recuerdo». Коли ми вживаємо цю фразу, зрозуміло, коли ми не пам'ятаємо якогось слова, або взагалі в будь-якій ситуації, коли ми чогось не пам'ятаємо, логічно, так? Просто собі спокійно кажемо «Perdona, no recuerdo», вибач, я не пам'ятаю, «No recuerdo», «No recuerdo». Наступна фраза «Me lo puedes repetir?» «Me lo puedes repetir?» Це навіть таке більше запитання, ти можеш мені це повторити? Тобто, коли ви не розчули, не зрозуміли, або хочете трішки виграти час, або просто згадати якусь відповідь, або те чи інше слово, ви собі спокійно кажете «Me lo puedes repetir?» Ти мені можеш це повторити? «Me lo puedes repetir?» Можеш мені це, будь ласка, повторити? ¿Cómo se dice esto en español? Як це буде іспанською мовою? Це наша наступна фраза. ¿Cómo se dice esto en español?
Як це буде іспанською мовою? Беремо ось це esto і замінюємо його взагалі на будь-яке слово або українське. Ну, зрозуміло, приклад українського слова не зовсім вдалий, тому що коли ми спілкуємося з іспаномовними, ми не можемо казати якісь українські слова, тому що вони їх просто не зрозуміють. Ми можемо поставити якесь англійське слово, якщо наш співрозмовник володіє англійською мовою. Замість цього esto ми можемо щось показати. Наприклад, у мене тут словник, да, і там «Perdona, ¿cómo se dice esto en español?» По типу, як це буде взагалі іспанською мовою? ¿Cómo se dice esto en español? Як це буде іспанською мовою? No lo entiendo. No lo entiendo. Я не розумію. No lo entiendo. Я не розумію. Ця фраза вживається тоді, коли ви реально просто не розумієте, що від вас хочуть. Тобто вас щось запитують, а ви просто не розумієте. Ви відразу маєте дати зрозуміти вашому співрозмовнику, що це питання не підходить. Можливо, він переформулює запитання, або спробує вам якось його пояснити, покаже, підскаже. Але я вас прошу, просто не мовчіть, спокійно собі дивимося на того іспанця або іспаномовного і кажемо «No lo entiendo», я не розумію. Perdona, no lo entiendo, no lo entiendo.
No lo entiendo.
Наступна фраза моя улюблена. Знаєте, коли вас щось запитують, а ви от взагалі не розумієте, або просто не розчули. Мій улюблений момент, коли ви реально просто не розчули. У мене раз була така ситуація, я сиділа з іспанцем в кафе, ми пили каву, все було супер. Розмовляли, розмовляли, потім він мене щось запитав, і я реально просто не почула. Попросила його повторити. Пам'ятаєте цю фразу? «Me lo puedes repetir?» Ти можеш мені це повторити? Він повторив. Потім я реально хотіла сказати ось цю фразу попередню «No lo entiendo», <laughs> я не розумію, «no lo entiendo». Але я не те, щоби не зрозуміла, а реально просто не могла почути, тому що грала музика в кафе, люди поруч говорили. Тому, коли ви щось не розчули, іначе хочете показати, що по типу, а що ти сказав? Що ти сказав? От українською це так, а що-що? Що ти сказав? Іспанською мовою одна коротка фраза, навіть одне коротке слово. Комо? Комо? По типу, що ти взагалі сказав? Perdona? Комо? Комо? Я думаю, що кожен, хто вчить іспанську мову, хоча б один раз в своєму житті казав або чув, що «Боже, іспанці так швидко говорять, я нічого не розумію». Ну, насправді, не так вже й швидко вони говорять, тут просто треба вчити злиття слів, фонетику, інтонацію і так далі, але про це в іншому відео. Повертаємося до того, що всі думають, що іспанці дуже швидко говорять. Якщо ви говорите з іспанцем, а він, як вам здається, дуже швидко говорить, то треба його попросити, аби він говорив правильно, повільніше. Як це буде іспанською мовою? Puedes hablar más despacio, por favor? Puedes hablar más despacio? Ти можеш говорити повільніше. Наступна фраза «Que significa?» «Que significa?» Що означає?
Цю фразу дуже доречно вживати, коли ви почули якесь слово, але все одно не розумієте, що це таке. Це переважно стосується якихось власних назв або чогось такого особливого, що є в Іспанії або в Латинській Америці. Цю фразу доречно вживати, коли ви почули якесь слово, але ви досі не розумієте, що це таке, і коли ви просите повторити або переформулювати, і все одно фігурує ось це слово в розмові. Por ejemplo, las tapas, на тапаси, las tapas. Не всі знають, що це таке, тому навіть якщо ми попросимо нам якось перекласти, переформулювати або перекинути на іншу мову, не факт, що ми все одно зрозуміємо це слово. Тому тут раджу вживати фразу «que significa», що означає «que significa», тому що тоді вам зможуть пояснити, що, наприклад, тапаси – це така типова їжа в Іспанії. Por ejemplo, las tapas son una comida típica de España. Тобто це така типова їжа в Іспанії. Ви хоча б будете орієнтуватися, що це, наприклад, їжа. Тому вчимо фразу «que significa», що означає «que significa». Наступна фраза «A qué te refieres?» «A qué te refieres?» «A qué te refieres?» Що ти маєш на увазі? Тобто, коли ви почули, іначе зрозуміли, але реально просто не розумієте, в якому значенні було поставлене те чи інше питання, ви просто перепитуєте, а що ти маєш на увазі? ¿A qué te refieres? ¿A qué te refieres? Що ти маєш на увазі? Якщо у вас є якісь запитання, ви таки кажете, в мене запитання. Perdona, tengo una pregunta. В мене є запитання. Tengo una pregunta. Tengo una pregunta. В мене є запитання.
Una pregunta, por favor.
Якщо ви перебуваєте в такому середовищі, де є шум, то ми можемо попросити нашого співрозмовника говорити, наприклад, голосніше. Або ж ви говорите по телефону і не чуєте лише за рахунок того, що просто людина тихо говорить, або просто шум зі сторони вам заважає. Тому можна попросити говорити трішки голосніше. Іспанською мовою це буде так. Puedes hablar más alto? Можеш говорити більш голосніше. Puedes hablar más alto? Por favor. До речі, por favor, будь ласка, вставимо будь-яке запитання. І ще раз повторюю, чи можете ви говорити голосніше? Puedes hablar más alto? Ти можеш говорити більш голосніше. Наступна фраза, яка допоможе вам виграти трішки часу, якщо ви щось забули. Я, наприклад, дуже раджу не боятися навіть перекладати слова, якщо у вас є телефон, у вас є інтернет. Чомусь всі не хочуть це робити, якщо ви реально забули просто слово. Ви кажете «un segundo», одну секундочку, і швиденько там щось можете собі подивитися, або згадати, або виграти якось оцей час. І кажемо «un segundo», «un segundo», секундочку, будь ласка. До речі, багато хто каже «un minuto», «un minuto» по типу хвилиночку, як ми кажемо українською мовою. Але, наприклад, майже усі іспанці, з якими я спілкувалася, вони кажуть «un segundo», «un segundo», по типу секундочку, будь ласка, «un segundo».
Але не забувайте, що для іспанців un segundo, una секундочка – це і 3 дні може бути. Наступна фраза se me ha olvidado. Я забув, я забула. Se me ha olvidado, se me ha olvidado. Я би порадила цю фразу, звісно, вживати на уроці, коли ви займаєтеся з вчителем і ви забули якесь слово, так само не треба мовчати, треба постійно-постійно практикувати мову, навіть використовуючи такі фрази, як «я не знаю», «я не пам'ятаю», «можеш повторити» або «я забув, забула», «se me ha olvidado». Наступна фраза, коли ви теж не розумієте або просто забули, і ви кажете, що це таке? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Що це таке? ¿Qué es eso? І остання 15-та фраза на сьогодні – no te oigo – я тебе не чую. Тобто повертаємося до того середовища, коли ви реально просто не чуєте. Тобто ви би були раді зрозуміти, і відповісти, і все-все-все, але ви просто не чуєте. І ви кажете «no te oigo, no te oigo», я тебе не чую, no te oigo. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Хто додивився до кінця, я вас вітаю. Тепер ви точно знаєте 15 фраз і вже не зможете сказати, що я не вмію говорити, я нічого не розумію, тому що я впевнена, що за допомогою цих фраз у вас точно вийде комунікація. Якщо у вас є ще приклади і корисні фрази, які ви використовуєте, коли ви спілкуєтеся з іспаномовними і не розумієте їх, і якось викручуєтеся з ситуації, то прошу залишати їх в коментарях. Дякую вам за перегляди, дякую вам за коментарі. Я завжди відповідаю на кожен-кожен коментар. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступних відео. Адіос!